Анатолій Новіков – один з перших спортсменів-брендів в історії вітчизняного дзюдо, бронзовий призер 20-х літніх Олімпійських ігор та чемпіонату світу, неодноразовий переможець і призер чемпіонатів Європи та СРСР, заслужений майстер спорту. У Харкові відбувся турнір пам'яті знаменитого дзюдоїста, якому 17 січня виповнилося б 78 років. Змагання пройшли під патронатом харківського міського голови Ігоря Терехова та зібрали у двох вікових категоріях 130 учасників.
Сьогодні дійсно свято спорту. Новіков Анатолій Терентьович – це легенда не тільки харківського, українського дзюдо. Я пам'ятаю, ми всі боролися на турнірі Новікова. Це був дуже такий потужний турнір, на якому завжди приїжджало дуже багато міст. Ми сьогодні дивилися схватки. Дійсно, майстерність наших харківських дзюдоїстів дуже висока. Ми знаємо за ваші успіхи, намагаємося всі вам допомагати. Низький уклін батькам за те, що в такий тяжкий час ви дійсно виховуєте своїх дітей. Дійсно, дзюдо – це найпопулярніший вид спорту у світі. Думаю, дай Боже, в наступному році ми зробимо ще більший, ще потужніший турнір, тому що ми повинні пам'ятати наших легендарних дзюдоїстів і виховувати нове молоде покоління.
Можна довго перераховувати титули Анатолія Новікова, а можна просто сказати – один із найкращих дзюдоїстів ХХ століття, спортсмен і людина, ім'я якої стало символом перемоги, надійності, рішучості та професійного ставлення до справи. Ним захоплювалися не лише на батьківщині, а й у багатьох країнах, де боровся легендарний харків'янин.
Таких побед он достигал благодаря своему трудолюбию. Вот.
Таких перемог він досягав завдяки своїй працьовитості. Чому? Ось такий приклад. Був у нього приятель Сергій Мельниченко, п'ятиразовий чемпіон Європи. Вони дуже дружили, будучи у збірній Радянського Союзу. І ось вони один перед одним старалися. Ідуть на прогулянці, просто гуляють. Раптом Толя каже: «Серьога, ану залазь мені на горб. Сюди, значить, на плечі». Мельниченко питає: «Ти що, не натренувався?» А він йому: «Давай, давай, тут якраз гора, я тебе понесу».
Вот это говорит о большом, о том, что вот он
Це говорить багато про що, і насамперед про те, що він хотів, і він цього прагнув. А взагалі він людина вся в душі була.
там не говорил, я тебя люблю каждый
Він не говорив щодня «я тебе люблю», але я це бачила, відчувала, тому мені його не вистачає, звичайно.
Ну, мне его не хватает, конечно.
Упродовж майже 5 десятиліть у Харкові проводився турнір на призи Анатолія Новікова. Тепер це меморіал. Анатолій Терентійович пішов із життя 3 роки тому. У змаганнях брали участь юнаки та дівчата з Дніпропетровської, Полтавської, Сумської та Харківської областей. Боролися вони у двох вікових групах – 12-13 та 14-15 років. Переможці та призери визначалися у 21 ваговій категорії.
Задоволений кількістю учасників. Сьогодні ми опробували нові правила, які буквально вчора були презентовані в Києві на олімпійській базі Конча-Заспі суддівським корпусом та тренерами, провідними тренерами, спортсменами збірної України. В цьому році буде чемпіонат до 16 років з правом виходу на подальші Кубки Європи. І провідні області України, які обично перемагають в командному заліку, це Сумська область, здесь представлена, Полтавська область, вона є, Дніпровська область. Це область, яка конкурує з Києвом за першість в командному заліку України по всіх возрастних категоріях. Тому я вважаю, що рівень нашого турніру досить великий і будемо тримати цю планку і далі.
По-хазяйськи сміливо проявили себе вихованці спортивного клубу «Слобожанець», які забрали на домашніх татамі 6 золотих нагород. Ілля Анацький став переможцем у вазі до 50 кілограмів у молодшій віковій категорії. 11-річний підопічний заслуженого тренера України Геннадія Маханькова виграв на шляху до фіналу 3 сутички. У головному поєдинку здолав Матвія Скрипника з Лозової, отримавши оцінку вазарі. Ілля каже, що, звісно, хотів здобути медаль, але на золото не дуже розраховував. Просто суперники були досвідченішими та й підготовлені краще. Особливо важко довелося у фінальній зустрічі.
Последняя встреча была самая трудная, когда я уже был уставший весь.
Остання зустріч була найважча, коли я був уже втомлений. Коли змагаєшся, коли ти кидаєш, це завжди дуже важко. Та й суперник, який був у фіналі, бореться поки що краще, ніж я. Він довше ходить на дзюдо. Здолав його за рахунок волі до перемоги. Кидок через стегно – це моя короночка. Майже скрізь його роблю. Я одного разу боровся у Києві і там усіх кинув стегном. У дзюдо я хочу чемпіоном України стати, ну або Європи.
Дніпровці Михайло Савченко, Даніл Слюсаренко та дзюдоїст Кременчука Андрій Теркун стали володарями нагород від Департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради за кращу техніку у партері та стійці. Одноклубники зі Слобожанця Дмитро Багнюк та Григорій Жарий удостоїлися подяк за майстерність. Володимир Кисельов та Лалі Костенко, які представляють другу та шосту ДЮСШ відповідно, отримали призи за волю до перемоги.
Ми пам'ятаємо такі моменти, коли, да, хлопець ніхто не знав, а потім, я думаю, у вас на пам'яті дуже багато таких випадків. Із таких змагань і я розпочинав, і Артем Василенко, який учасник Олімпійських ігор, чемпіон Європи, президент Федерації нашої дзюдо обласної. Тому я вважаю, що вони повинні бути, це закаляє і емоційно, це дуже важливо. Хлопці, знаєте, дійсно борються, є такі, знаєте, боротьба за захоплення, і атака, і зміни атаки, і угол атак. Це дуже добре, і перспектива в цьому напряму є. І ми бачимо, харківська школа, знаєте, незважаючи ні на що, показують високі результати.
Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Спорт, Харків. Новини.